Офіційно побратими. Відтепер Івано-Франківськ зможе обмінюватися досвідом з Потсдамом у сферах освіти, економіки та гуманітарної складової.
Це перше німецьке місто, з яким ми підписали угоду про партнерство, є надзвичайно важливий в різних сферах. В освітній, в гуманітарній, в економічній. І для нас дуже важливо, що сьогодні така велика подія відбулася для Івано-Франківська. Дякуємо цій делегації, голові громади, голові ради, заступникам, всіх, хто приїхав в Україну і сьогодні підписали цю важливу угоду. Я думаю, що ця співпраця буде вигідна на роки, тобто у різних сферах. Це і наші школи зможуть, і університети, і заклади, і просто мешканці нашої громади скористаються угодою з нашим містом, теперішнім побратимом Потсдамом.
Така співпраця має бути цінною для обох громад, впевнений міський голова новоспеченого івано-франківського побратима Майк Шуберт.
Ich bin erstmal sehr, sehr, sehr glücklich, dass
Є надзвичайно багато ідей, але дуже важливо, щоб вони були не тільки на папері, а щоб вони втілювалися в життя.
funktioniert hat, eine Partnerschaft zwischen unseren Städten in unserem ersten Besuch in den nächsten 48 Stunden alles noch an Projekten miteinander vereinbaren können.
Поки ми тут кілька днів, у нас є час побачити, як і чим живе ваше місто. Ми вже відвідали деякі об'єкти і бачимо, що Івано-Франківськ розвивається швидкими темпами, і це при тому, що в Україні триває війна.
Sie haben gerade schon gemerkt, die Ideen sprühen schon auf beiden Seiten. In unserem ersten Besuch in den nächsten 48 Stunden alles noch an miteinander vereinbaren können.
Дуже важливо, щоб у такий складний час тил був міцним і продовжував жити. Впевнений, нам є що перейняти у вас, а ми поділимося з вашою громадою своїм досвідом.
Sie haben gerade schon gemerkt, die Ideen sprühen schon auf beiden Seiten.
Продовж 2 днів німецька делегація спостерігала за життям Івано-Франківська і, кажуть, потсдамців вражає, що місто розвивається навіть під час війни. До речі, про розвиток особливу увагу під час міжнародного партнерства приділятимуть молоді. Німецьке місто готове приймати франківських студентів для обміну досвідом і реалізації новітніх ідей.
Ich denke, dass es ganz wichtig ist, dass nicht nur die Administration oder die Stadtverordneten, also das Parlament, eine formale Zusammenarbeit beschließen, sondern dass viele Einwohnerinnen von Ivano-Frankivsk, aber auch von Potsdam auf einer niedrigeren Ebene zusammenarbeiten, in Schulen, in der Kunst, in den Universitäten, eine medizinische Zusammenarbeit bei der Feuerwehr ermöglicht wird, damit diese Partnerschaft wirklich mit Leben erfüllt wird.
Це буде потужна співпраця у сфері освіти, оскільки в школах навчається молодь, яка не обтяжена тим минулим, і тому подолати 1000 кілометрів буде надзвичайно просто. І саме освіта буде однією з найважливіших ділянок співпраці. Головне не те, що цей договір про партнерство підписано на рівні адміністрації, а те, як втілюватиметься в життя на рівні університетів, на рівні шкіл, на рівні, наприклад, пожежної допомоги і так далі.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.